Регіна поспішала додому, спускаючись по сходах і тримаючи однією рукою за перила, тоді як в іншій руці вона міцно стискала важкий пакет з продуктами. Через два дні мав бути Новий рік, і кожен день був насичений підготовкою. Її чоловік Євген працював до пізнього вечора, часто повертався додому втомленим і роздратованим. Тож Регіна вирішила не турбувати його ще й походами до магазину. Тому вже кілька днів вона помалу збирала все необхідне до святкового столу. Відчинивши двері власним ключем, Регіна відчула, як її змерзлі руки почали відтавати в затишку квартири. Знявши теплі чобітки, вона нагнула, щоб дістати взуття, але, зауваживши щось на підлозі під вішаком, вона застигла. Перед її очима стояли незнайомі жіночі чобітки на високих підборах. «Женю!» – неголосно покликала вона, сподіваючись почути знайомий голос чоловіка. Але в наступну мить вона помітила, що вітальня освітлена, а з телевізора лунають тихі звуки. Двері до вітальні злегка скрипнули, і перед нею з'явився Євген. Він виглядав винуватим, уникаючи її погляду. «Регіно, сонечко, тільки не сердься», – почав він, намагаючись заспокоїти її, але ці слова лише посилили її підозри. Вона рішуче відсунула його вбік і ступила до кімнати, де побачене застигло на її місці. У її улюбленому кріслі, зручно вмостившись, сиділа колишня дружина Євгена Лариса. Поруч на дивані лежала їхня дочка Оксана, занурена в телефон. «Хтось мені пояснить, що тут відбувається?» В її голосі зазвучали металеві нотки. Євген обійняв її за плечі. «Регіно, котик, Лариса з Оксанкою залишаться у нас на кілька днів. Їм ніде більше йти. Ти ж знаєш, що сталося». Регіна кинула похмурий погляд на ялинку, що весело миготіла гірляндами, і знову перевела очі на непроханих гостей. Її улюблене крісло було окуповане іншою жінкою. Вона скривилась, відчуваючи, як вже наростає гнів. «Ми ж не можемо їх вигнати напередодні Нового року, зайчику», – продовжував Євген, намагаючись переконати її, це ж не чужі люди. Але Регіна рішуче тряхнула плечем, змушуючи його відпустити. «Нехай йдуть. Це моя квартира, і я не дозволю, щоб тут залишалася вона». Євген зітхнув і спробував ще раз. «Сонечко, ну подумай сама, куди вони підуть? На вулиці мороз, а у Лариси зовсім немає коштів. Я б позичив їй, але всі гроші пішли на подарунки. Усього пару днів, будь ласка».
Терпіння Регіни було на межі. Я ж ясно сказала, нехай ідуть. Це моя квартира, і я вирішую, кого сюди пускати. Ноги цієї ненормальної тут не буде. Її голос був твердим, але Євген здавався глухим до її слів. Лариса, вона ж мати моєї дитини. Дай їй шанс, намагався виправдатися він. Але Регіна вже не могла стримати гніву. Її обличчя почервоніло, і вона повернулась до чоловіка. Як ти міг принести сюди свою колишню? Мені здається, що наші плани на весілля треба переглянути. Лариса саркастично посміхнулася. О, Женю, ми подали заяву. Мої вітання. Вона явно насолоджувалася ситуацією, але Євген ігнорував її слова, намагаючись заспокоїти Регіну. Дорогенька, я вже дозволив їм залишитись. Це всього на кілька днів. Регіна не могла повірити своїм вухам. А ти мене спитати не забув? Це моя квартира, і я вирішую, кого сюди пускати. Вона навіть не могла уявити, що він приведе сюди когось, особливо колишню дружину. Лариса різко підскочила і, розставивши руки в боки, кинула на Регіну злісний погляд. Як ти смієш так зі мною розмовляти? Геть з моєї квартири! Крикнула Регіна, відчуваючи, як її терпіння лопається. Жень, скажи щось їй. Лариса звернулась до Євгена, але він лише зітхнув. Регіно, будь ласка, подумай про Оксанку. Вона тут ні при чому, їй нікуди йти. Регіна подивилася на дівчинку, яка боязко визирнула з кухні. Якщо хочеш, щоб Оксана залишилась, я не проти. Але Лариса повинна піти. Це було останньою краплею. Лариса піднялася з крісла і почала відступати до дверей. Ти вигадала собі казку, що я залишу тобі свою дочку? Та йди ти. Вона швидко покинула квартиру, з грюкотом зачинивши двері за собою. Євген спробував ще раз. Регін, ну, я розумію, що ти не любиш Ларису, але Оксанка... Але Лариса тут не залишиться, твердо відповіла Регіна. І знаєш що? Можливо, нам треба переглянути наші стосунки. Євген не міг зрозуміти, чому все так зайшло далеко. Він дивився на Регіну, намагаючись збагнути, що сталося. Але це ж всього на декілька днів, спробував він ще раз. Ні, або вона йде, або я викликаю поліцію, відповіла вона, піднімаючи телефон і набираючи номер. Євген не витримав. Ти цього не зробиш. Він спробував вирвати телефон з її рук, але Регіна рішуче відсторонила його.
Телефонні гудки, що пролунали в слухавці, остаточно підтвердили її рішення. «Гаразд, ми підемо», – пробурмотів Євген, підштовхуючи до дверей Ларису і Оксану. Коли квартира спорожніла, Регіна зітхнула з полегшенням. Вона відчинила вікно, щоб провітрити кімнату, наповнену запахом дешевих парфумів Лариси. В її душі залишилася порожнеча, але вона відчувала, що прийняла правильне рішення. Залишившись одна, вона вирішила прийняти ванну, додавши туди ароматних олій. У темряві під світло свічок вона піднесла келих білого, білого вина і тихо промовила «За свободу». Вода обіймала її, змиваючи напругу і біль. Краще бути самій, аніж з таким чоловіком, подумала вона, відчуваючи, що прийняла правильне рішення. Через декілька місяців Регіна дізналась від спільних знайомих, що Євген знову зійшовся з Ларисою. Вона лише усміхнулась, розуміючи, що доля вберегла її від великої помилки, і з полегшенням повернулась до свого життя, залишивши минуле позаду. Регіна глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтись після напруженої розмови з Євгеном. Ванна, наповнена гарячою водою, допомагала розслабитись, але думки не давали спокою. Вона не могла забути, як він намагався її залишити Ларису, Ларису в їхній квартирі. Як він міг так легко забути про мене і наші плани, думала вона, дозволяючи воді охопити її тіло. Наступного дня Регіна прокинулась з чітким усвідомленням, що потрібно щось змінювати. Вона не могла більше жити в невизначеності, не знати, чи дійсно готовий Євген створити з нею родину, чи його серце все ще належить минулому. Вона вирішила взяти відпустку на декілька днів, щоб розібратися з власним почуттям і зрозуміти, що їй взагалі потрібно від життя. Перший день своєї відпустки вона присвятила виключно собі. Регіна вирішила відвідати улюблену кав'ярню, де любила проводити час за читанням книг. Вона сиділа за столиком біля вікна, замовила капучино з корицею і витягла з сумки книгу, яку давно хотіла прочитати. Але замість того, щоб заглибитися в текст, її думки знову повернулись до Євгена і того, що сталося минулого вечора. Через кілька годин, сидячи на тому ж місці, вона побачила свою подругу Марину, яка теж зайшла до кав'ярні. Марина, помітивши Регіну, одразу ж підійшла до неї. «Привіт, Регіно! А що ти робиш тут одна? У тебе ж повинні бути приготування до Нового року, чи не так?» Регіна лише усміхнулась і відповіла. Вирішила взяти відпустку від усіх цих турбот. Потрібно трохи відпочити.
Марина сіла поруч і, замовивши собі ароматну каву, почала розповідати про свої плани на святкування. Вони говорили про все на світі, але Регіна помічала, що Марина уважно слідкує за її настроєм. Врешті-решт Марина не витримала. «Щось сталося, так? Я відчуваю, що ти якась не така, як завжди». Регіна подивилась на подругу і вирішила розповісти їй про все. Вона поділилась своїми сумнівами щодо Євгена, про те, як він привів Ларису до їхньої квартири, про те, як вона почувалась зрадженою. Марина уважно слухала і лише кивала головою, час від часу вставляючи короткі коментарі. «Знаєш, Регіно», – нарешті сказала Марина, коли Регіна закінчила розповідь, – «ти зробила правильний вибір, що не дозволила Ларисі залишитись. Але тепер тобі потрібно зрозуміти, чого ти хочеш від Євгена. Чи зможеш ти пробачити його, чи це була остання крапля?» Регіна мовчала, задумуючись над словами подруги. Вона знала, що Марина має рацію. Потрібно вирішити, чи зможе вона жити з тим, що сталося, чи краще відпустити ці стосунки і рухатися далі. Увечері того ж дня, повернувшись додому, Регіна знайшла на підлозі біля дверей записку. Це був лист від Євгена. Він писав, що шкодує про все, що сталося, що не хотів завдавати їй болю і що не уявляє життя без неї. Він просив про ще один єдиний шанс, обіцяв, що більше не дозволить жодним колишнім стосункам впливати на їхнє майбутнє. Регіна прочитала лист декілька разів, але не змогла знайти в собі бажання відповісти на нього. Вона відклала його на полицю і вирішила зосередитись на собі. Вона знала, що їй потрібен час, щоб все обдумати і прийняти правильне рішення. Наступні дні пройшли в роздумах. Регіна багато гуляла, намагалася розібратися у своїх почуттях. Вона розуміла, що ще любить Євгена, але також усвідомлювала, що їхні стосунки вже не будуть такими, як раніше. Вони змінились, і це факт. Питання лише в тому, чи зможуть вони знайти новий шлях разом. На п'ятий день відпустки Регіна вирішила зустрітися з Євгеном. Вона написала йому коротке повідомлення, запросивши на розмову в кафе, де вони колись вперше зустрілись. Вона хотіла поглянути йому в очі і зрозуміти, чи є ще щось між ними.
Коли вона прийшла в кафе, Євген вже чекав на неї. Він виглядав виснаженим, його очі були наповнені сумом. Вони сіли за столик і мовчали декілька хвилин, поки Регіна не наважилась заговорити. Євген, я прочитала твій лист. Я ціную, що ти написав його, але я не знаю, чи зможу пробачити. Євген опустив очі і тихо відповів. Я розумію, Регіно. Я зіпсував усе. Але я готовий боротися за нас, якщо ти даси мені ще один єдиний шанс. Регіна подивилася на нього, намагаючись зрозуміти, чи справді він щирий. Я не знаю, чи зможу знову довіряти тобі. Ти зрадив мене, привівши Ларису в наш дім. І тепер я не впевнена, чи ми зможемо відновити наші стосунки. Євген зітхнув і поклав руку на неї. Регіно, я знаю, що зрадив твою довіру, але я готовий зробити все, щоб відновити її. Я люблю тебе і я не хочу тебе втратити. Регіна дивилася на його руку, яка стискала її, і раптом відчула, що більше не відчуває його тепла, яке колись між ними було. Вона повільно витягнула свою руку і сказала: Євгене, я не впевнена, що ми зможемо відновити те, що було. Можливо, нам потрібно почекати, а можливо, почати все з чистого листа, але окремо один від одного. Євген підняв голову, його очі були сповнені болю. Ти хочеш розлучитись? Регіна мовчала декілька секунд і потім відповіла. Я думаю, що це буде найкраще для нас обох. Ми не можемо жити минулим. Ти маєш свої обов'язки перед Оксаною і Ларисою, а я повинна знайти своє місце в цьому житті. Євген довго мовчав, а потім повільно кивнув. Мабуть, ти права, але знай, що я завжди буду любити тебе. Регіна відчула, як у її грудях стислося серце. Вона знала, що прийняла правильне рішення, але це не робило його менш болючим. Вона піднялася з-за столу і, востаннє поглянувши на Євгена, сказала: «Бувай, Євгене, будь щасливий». Вона вийшла з кафе, відчуваючи, як холодний вітер б'є їй у обличчя. В її серці була пустота, але водночас і легкість. Вона зрозуміла, що більше не зв'язана минулим і що перед нею відкривалися нові можливості. Пройшовши декілька кварталів, Регіна звернула до парку, де любила гуляти навесні. Вона зупинилася біля замерзлого ставка, дивлячись на блискучу кригу, і відчувала, що зробила перший крок до свого нового життя.